Добрий вечір. Сьогодні у нас закінчення торгів. Е, Нумізматичний аукціон Ренесанс номер дев'ять. Зараз. Скільки в нас залишилось? Менше хвилини, точніше, трішки більше хвилини. <clears throat> Починається саме цікаве. Так. Ну, ви пам'ятаєте, як можна подивитися лоти. Поточний аукціон. Хтось є тут, хто буде приймати участь або ставив ставки? <clears throat> Наступний аукціон у нас почнеться десь через тиждень, напевно, може трішки більше. Е, Буде тридцять чотири лоти. Так, починається аукціон. Перший лот — це у нас один долар двадцять першого року Морган. Сім учасників поставило ставку. Учасник вісімсот сорок лідер. Монета в гарному стані X-Wine. <clears throat> тисяча чотириста двадцять одна гривня, це ще, я думаю, маловато для неї. Вже тисяча п'ятсот п'ятдесят три, вісім учасників. тисяча шістсот гривень. Учасник шістсот, тисяча шістсот дев'яносто сім. Учасник шістсот двадцять три. До речі, не дотягнули ми трішечки до тисяча сто учас-, ну, тисяча сто учасників. Мені здається, перед аукціоном було, ну, сьогодні вран-, з-, ну, в обід зареєстрований учасник номер тисяча дев'яносто сім, здається. <clears throat> Можливо, під кінець. А, чи тисяча вісімдесят вісім.
Так, дев'ять учасників. Учасник тисяча сорок три лідер. дві тисячі двісті вісімдесят одна гривня. Е, Всім доброго вечора. Так, учасник тисяча сорок три переміг. Е, Лот номер два, долар двадцять шостого року мирний. Very Fine X Fine Stamp. дев'ять учасників поставило ставку, десять. Це поки що в нас максимум на цьому аукціоні. Е, учасник шістсот, шістсот двадцять вісім лідер. Ну, д-, долар двадцять шостого року він буде поцікавіше. Ну, ви ж знаєте, да? В нього і тираж менший, в нього тираж менше двох мільйонів. А інших років. Е, поставте, будь ласка, лай-, лайк цьому етеру. Е, може, так більше людей нас побачить, більше людей зацікавиться нумізматикою. Е, учасник шістсот двадцять три лідер, дві тисячі дев'яносто шість гривень. Насправді це ще дуже гарна ціна для цієї монети. Ну, потенціал ставити ставки ще є. Е, десять учасників. Е, учасник шістсот двадцять вісім лідер. Бачу, ставите лайки, дякую вам велике. Це якби для нас важливо. Розуміти те, що те, що ти робиш, якби людям подобається. Е, так, десять учасників, учасник дев'ятсот сімдесят лідер, дві тисячі двісті двадцять чотири гривні. Е, учасник дев'ятсот сімдесят, лот ваш, я вас вітаю. Дуже гарна ціна, як за двадцять шостий рік. Е, лот номер три, долар двадцять четвертого року, американський орел, три учасники, дві тисячі тридцять гривень. Е, учасник дев'ятсот один лідер, ну тут уже, напевно, плюс-мінус. Е, так, учасник тисяча сорок три не витримав, вирішив поставити ставку. Ну, ми продаємо на сайті Монітекс двадцять четвертого року, е, здається, під три тисячі, да? Але аукціон — це аукціон. Тут щось продається дорожче, щось дешевше. Тому якби дві тисячі дев'яносто одна гривня на сьогоднішній день це дуже гарна ціна. Я вас вітаю, учасник тисяча сорок три, лот ваш. Так, кленовий лист, ще одна інвестиційна монета, п'ять доларів двадцять третього року, лот номер чотири, п'ять учасників, е, дві тисячі сто дванадцять гривень, учасник дев'ятсот двадцять п'ять. Лідер, це, до речі, якщо учасник дев'ятсот двадцять п'ять срібло купує, так в нього якраз ідеаль, ідеальний нік, да? дев'ятсот двадцять п'ята проба срібла, в нього дев'ятсот двадцять п'ятий, е, номер. Ну, але ж тут ми знаємо, що тут проба три дев'ятки.
Така монета в гарному стані. Ювілейна. Учасник шістсот дванадцять вас перебив учасник тисяча сорок три, дві тисячі двісті сорок гривень. сім учасників приймає участь в даному аукціоні, ну, на даному лоті. Так, це вже у нас фінал, да? Учасник тисяча сорок шість, я вас вітаю, лот ваш. сто песо, вісімдесят п'ятий рік, чемпіонат з футболу Мексика, шість учасників, тисяча сімсот шістдесят три гривні. Актуальна ціна, учасник дев'ятсот сімдесят лідер, учасник шістсот дванадцять, дев'ятсот сімдесят. Що цікаво, що монета важить тридцять один і один грам, але вона не з дев'ятсот дев'яносто дев'ятої, а з сімсот двадцятої проби. Така по собі, сама по собі цікава, да? Ну, менше двох тисяч — це гарна ціна за цю монету. Це така інвестиційно-колекційний варіант, коли ви збираєте колекцію, інвестуєте в срібло. Учасник шістсот дванадцять, лот ваш, я ваш, я вас вітаю. Це така більш у нас екзотика. Південно-Африканська Республіка, африканський дикий собака. Це такий інвестиційно-колекційний варіант. шість учасників, чотириста сімдесят два. Це, до речі, дуже гарна ціна. Учасник дев'ятсот вісімдесят шість лідер, і він виграв. Я вас вітаю. Це прям, прям супер покупка. Долар дві тисячі тринадцятого року, рік змії, Австралія, сім учасників. Учасник сімсот чотирнадцять лідер, дві тисячі двісті вісімдесят сім гривень. Це, до речі, зараз у нас рік змії. Такий подарунковий варіант, ну і плюс інвестиція дуже гарна. Я вас вітаю, лот ваш. Так, десять злотих, Пілсудський, тридцять п'ятий рік. сім учасників, тисяча двісті сорок сім гривень. Учасник дев'ятсот сімдесят лідер. Тут вже, ага, так, вісім учасників. Учасник сімсот, дев'ятсот сімдесят ще торгується. Ну, монета в гарному стані. Да, вона не супер ідеальна, very fine U, але якби, ну, в колекцію <clears throat> доволі якби гарний варіант. Учасник дев'ятсот сімдесят, я вас вітаю, лот ваш.
Так, а це якби така рідкісна монета. п'ять злотих тридцять шостий рік, п'ятнадцять років порту Гдиня. Very Fine X один Stan, сім учасників. Тут, ну, я надіюсь, тут буде боротьба, тому що це реально цікава монета, колекційний варіант. Учасник дев'ятсот сімдесят лідер. Учасник де... Так, ще скільки вже в нас? вісім учасників. Максимально поки що в нас було десять. А взагалі за аукціон, мені здається, аукціон максимально було щось в районі п'ятнадцяти учасників на один лот. Хочеться, щоб колись ми дійшли до того рівня, коли буде сто учасників на якийсь лот. Ну, поки що, поки що нам потрібно перебити п'ятнадцять учасників. Ну, це, я думаю, ми за декілька аукціонів це зробимо. А може і на цьому подивимось. Так, учасник вісімсот вісімдесят три, дві тисячі, так, учасник дев'ятсот сімдесят, дві тисячі двісті, триста дев'яносто одна гривня. Ну, якщо купити, це дуже гарна ціна. Ні, все-таки учасник вісімсот вісімдесят три розуміє, що це ще, ще, ще є куди торгуватися, куди ставити ставки. Ну, учасник дев'ятсот сімдесят лідер дві тисячі п'ятсот тридцять сім гривень. Так, учасник вісімсот вісімдесят три поступово, поступово.